Всіх вітаю. Сьогодні я знову в місті. Доща немає ще. Вчора цілий день майже був, ви вже бачили, але сьогодні сонечко, хмарки. Ну, це наш парк, новий парк. Дерева всі тут нові, посаджені заново, старі всі були викорчувані, <laughs> а все нове посаджене. Бачите, там ото фонтан у нас. А тут сьогодні дуже холодно. Вітер знову сумасшедший, просто поривистий. Зараз вроді би як немає. Приїхала, бо треба знову в лікарню, але їхала рано, то я вирішила прогулятися. Траву косять. Отам он. Тут площадка, ви вже бачили, дитяча неодноразово. Так от красиво. Ялинки такі всі красиві. Попереду он церква, це наша українська. Зараз які у нас красиві клумбочки. Бачите? Як я казала, <laughs> тюльпани всі викопали і насаджали другі квіточки. Бачите, як красиво. Так багато. <laughs> Гарно. А тут цілий ряд лаванди. Бачите? Лаванди. Дуже багато. Ага. Отак от. Це церквушка наша. Тірамісу вже принесли. Чайок заварюється. Красиво. Принесли дуже смачний чай. Тут дуже багато видів чаю. Дуже багато.
І оце я поп'ю чайок і заодно з вами порозмовляю. Музика грає. Мені дуже смачне. Гляньте, які вкусняшечки тут. От як їх не купити, дивіться, лимончик, як настоящий. Але це тістечко. А ось. Це тірамісу, яке я тільки що з'їла. Горішки, шу. Не знаю, що там всередині знаходиться. Ну, щось, мабуть, смачне. Морозиво. А чаїв скільки? Гляньте, скільки чаїв. Я їх швиденько так. Раз, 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 раз. А це кава. Кава тут дуже смачна. Завжди раніше пила тільки тут каву. Дуже смачно. Ну, зараз у них кухня ціла. Молодці, молодці. Гарно все. Ось що у них є в асортименті. Бачите, фреш смузі, лимонад, еспресо, американо, капучино, латте, флет вайт. Навіть деякі слова я навіть <laughs> не знаю, що це. Какао, гарячий шоколад, дитячий латте, раф, баунті, снікерс, чай. Вибір дуже здоровий. Дуже здоровий. Все. Дівчатка, дякую. Вам процвітання.
Оце отут знаходиться ця кафешечка Самар. Lemon кава, бачите? Гарно. Площа Героїв 2. Тобто прямо на площі, на нашій. Це у нас гарний парк. Ви вже тут гуляли ним, знаєте. Зараз ходимо ще до річечки. Сьогодні не взяла і пристрій. Ялинка цвіте. Бачите, які красиві. Ось іще на один рік додається така. І так кожен рік. Здорові ялинки вже дуже і красиві. Ось ми вже в парку імені Сучкова. Вже працює дитяча площадка тут. Я маю на увазі ці каруселі, атракціони. Бачите. Ну, сьогодні понеділок. <laughs> Просто сьогодні понеділок. Людей немає. Бачите, працює цей здоровенний надувний <laughs> трактор, бульдозер. Гірка така, бачите, красива, дитяча. Ось. Тут багато дерев, гарно, зелено. Ось так, ось наша річечка. Ось наша річечка. Самара. От наше місто і перейменували <laughs> в честь річки Самари. Бачите, яка вона. Вже починає цвісти. Бачите, внизу. Хоча тут ще будуть і прибирають, все роблять. А це наш горбатий міст. Я вже із нього фоткала взимку. Останній раз я тут була взимку, я не пам'ятаю. Але був гарний. А, лютий місяць. У нас мороз тільки був в лютому <laughs> місяці. Один місяць, де все-все позамерзало. Навіть оця річечка перемерзла, бо тут ходили, сліди були через річку. Не через міст, а прямо отут. Люди ходили, переходили річку. Тут такий був мороз. Ну, десь до 17 градусів, до 20 точно було. Річка красива, місця красиві тут. Містечко наше невеличке, теж красиве.
В очереті десь, мабуть, ховаються качечки, їх зараз багато вилупилося. Вон там у нас пляж вдалині, міський пляж. Бачите, там корабль з червоними парусами. Зробили такий, як в казці про Грея. <laughs> Алые паруса. Не знаю. Не хочеться туди йти. А отак можу здалека тільки показати. От. Алые паруса. Ось так. На ту сторону я не піду, тому що вже <laughs> пора йти до лікарні. Повертатися вже треба. Ну, це так. Прогулялася, попила чайку. А тепер можна повертатися до лікарні. Гарно. Біля річки дуже гарно. Іначе тут затишніше, не можу зрозуміти. В місті вітер більше, а тут наче затишніше. Так, набережна наша виглядає. Красиво. Бачите, як красиво. Оце тут така велика кована, кована лавочка. Щастя, злагода і любов. Дивіться, яка вона красивенна. Бачите, яка вона здорова і красива. О, я так і не купила. <laughs> Мої улюблені квіточки, сонечко. Як сонечко, правда красиво? Гляньте, як кожна квітка по-своєму красива. Разом з сонечком закриваються, як тільки сонечко заходить, вони закриваються. А ось наші качечки, отак от. <laughs> Ще й б'ються, а то різні качечки. Порода, чи як сказати, вид. Я не знаю, як вона правильно називається. Оця. Ну, в неї, бачите, як ниряє. <laughs> У них он будиночок, але їх забирали, коли були морози, їх в будиночку не було. Волонтери, мабуть, позабирали. Тут повністю все було замерзле. А зараз знову з'явилися, бачите, красиво. Це річка. В неї скільки тут оцих рукавів. Дуже багато. Оце раніше, коли ми ще сюди переїхали, ось, мабуть, пара перейти. Пара, бачите. <laughs> Ну, діток щось не бачу. Оце коли ми тільки приїхали сюди, то отут був причал. От я вже не пам'ятаю, туди, мабуть, на тій стороні. І ходили оце від нас, я знаю, що і до Дніпра був транспорт, оце, водний транспорт. Такі маленькі кораблики, ну, катерки, я не знаю, як правильно назвати. <laughs> Не розбираюся в них. Але оце річкою Самарою, в річпорт туди, річний порт там був в Дніпрі. Він зараз є, ну тільки. І ми їздили на кораблику в Дніпро. Дніпропетровськ. Це зараз Дніпро. Ось так. Так що залишилося в пам'яті. Дітки, мабуть, школярі прийшли тут погуляти. У нас школи не всі в онлайні. Є школи, по-перше, приватні школи у нас є, дітки ходять. І є такі ліцеї, де є оце сховище, і дітки ходять в школу. Ну от, наш Льовка ходить. <laughs> Я просто не уявляю, як би його навчали, якби він не ходив в школу. Особливо це всіх першокласників. Не уявляю, як можна навчити дитину онлайн. Це вихід з парку. Такі ступенечки. Ну, це палац металургів. Бачите. І знову вийшли на площу Героїв. І знову вийшли. Я пропустила, коли цвіли <laughs> оці китайські вишні <laughs> чи японські. Відцвіли, я й не замітила навіть. Ви зрозуміли, про що я кажу. Це я кажу про сакури. Як то я їх пропустила. Які вже здорові ялинки виросли.
Бачите, гарно. Ну, холодно. <laughs> Гарно, на сонечку гарно, сонечко припікає. Але якщо дуне вітер, то такий холодненький. Багато людей ходить ще в куртках, не знімають. Так що тепла поки що немає. Хоча вже ж закінчується травень місяць. Ось так. Пройшлася з вами, прогулялася і швидко час пройшов. А так би я не знала, що б я робила. <laughs> 2 години треба було десь перечекати. Такі гарняці ялинки, прямо така здорова. Це така блакитна ялинка. Блакитна, просто гляньте, яка красивий колір. Гарна. Чути, як із берізки. Берізки. Птичечки співають. Тю-тю-тю. Я навіть не знаю, що це за пташка. Ну, так гарно. Бачите. Ну, це ж так от все. Так. Будівництво у нас. Ой. Я ще в місті, але ось, бачите, наближається гроза. Там іще сонце світить. А отам он, мабуть, іще й град з білими такими хмарами. <laughs> Я на зупинці чекаю маршрутку. І це вже повинна бути, але щось нема. Майже встигла до дощу. Почав накрапати. Приїхала вже до своєї сторонки. Гляньте, дощик накрапа, не хочеться діставати зонт, бо він дуже в мене глибоко <laughs> лежить. Ну, може, чуть-чуть.
Так. Вітерець знову піднімається, то було так душно, душно. А зараз знову піднімається вітерець. Бачите, там красиве небо. <laughs> Яка трава. Зелена. Наше футбольне поле. Ось так. Над нами якраз ця тучка дощова. Відео буде некрасиве, бо не взяла з собою пристрій. Навіть не думала, що буду знімати. Я думала швиденько, туди і назад, і все. Але не вийшло. Ну, але вже, бачите, майже біля дому. <laughs> Дощик припускає. Ой, тут же ж вже чуть-чуть залишилося он до тієї машини, що стоїть. <laughs> Jack. Бачиш, знову дощ. Ну, що це таке? Привіт. Привіт.